Уявімо, що мозок можна перезавантажити, замінивши старі та пошкоджені клітини новими та удосконаленими. Може, це і звучить як наукова фантастика, але насправді це потенційна реальність, яку вчені досліджують вже зараз. То чи колись зможе мозок самовідновлюватися? Відомо, що ембріональні клітини в нашому молодому мозку, що розвивається, створюють нові нейрони. Мікроскопічні частинки, що входять до складу мозкової тканини. Ці новоутворені нейрони відправляються до різних частин мозку, що розвивається, що призводить до його самоорганізації в різних структурах. Але до недавнього часу вчені думали, що продуктування клітин різко припинилося після початкового росту, наштовхуючи їх на висновок, що неврологічні захворювання, такі як хвороба Альцгеймера і Паркінсона, а також руйнівні явища, як інсульт, незворотні. Але серія нещодавних відкриттів показала, що дорослий мозок дійсно продовжує виробляти нові клітини принаймні в трьох відділах мозку. Цей процес відомий як нейрогенез, до якого входять окремі клітини мозку, так звані нейронні стовбурові клітини та прогеніторні клітини, що продуктують нові нейрони або замінюють старі. Нейрогенез був виявлений у трьох відділах мозку. Це зубчаста звивина, яка відповідає за навчання і запам'ятовування, субвентрикулярна зона, яка може постачати нейрони до нюхової цибулини для сполучення носа з мозком, і смугасте тіло, яке відповідає за координацію рухів. Вчені ще не мають уявлення про те, яку саме роль відіграє нейрогенез у кожному з цих відділів, або чому вони мають таку здатність, яка відсутня в інших відділах мозку. Але факт наявності механізму продуктування нових нейронів в дорослому мозку відкриває унікальну можливість. Та чи можемо ми використовувати цей механізм для лікування пошкодженого мозку? Подібно до того, як нова шкіра загоює рани, але зламана кістка знову зростається. Тож ось де ми знаходимося зараз. Деякі білки та інші дрібні молекули, які повторюють ці білки, можна вводити в мозок, щоб змусити нейронні стовбурові та прогеніторні клітини виробляти більше нейронів у цих трьох точках. Цей метод ще потребує удосконалення, щоб відтворювати клітини більш ефективно і збільшити кількість живих клітин. Але дослідження показують, що прогеніторні клітини з цих зон насправді можуть відправлятися до місця, де сталася травма, і створювати нові нейрони. Можливо, іще один перспективний підхід – це пересадка здорових нейронових клітин, які культивують в лабораторії, щоб змінити травмовані тканини, як ми робимо зі шкірою. Зараз вчені проводять експерименти, щоб визначити, чи потрібно пересаджувати донорські клітини, які можуть ділитися, відрізнятися та успішно породжувати нові нейрони в ушкодженому мозку. Вони також виявили, що ми могли б навчитися інші види клітин головного мозку, такі як астроцити та олігодендроцити, поводити себе як нейронні стовбурові клітини і генерувати нейрони. То чи зможе наш мозок через пару десятків років самовідновлюватися? Ми не можемо стверджувати напевно, але це стало однією з основних цілей регенеративної медицини. Людський мозок має 100 мільярдів нейронів, і ми все ще продовжуємо вивчати цю біологічну материнську плату. Але щоденні дослідження нейрогенезу наближають нас до такого перезавантаження.